Дивіться, шлюб – це не ідея людини, це Божа ідея.
Угу.
І я думаю, що це якраз та істина, від якої важливо відштовхнутися. Тобто Бог заклав свої ідеї, коли створив шлюб. І це насправді певний світогляд. І це насправді те, що має людину, ну, в якійсь мірі змусити упокоритися і вивчати цю тему з точки зору, що Бог туди заклав, якою він бачив сім'ю, навіщо сім'я, яка ціль її створення. От. І, очевидно, я не хочу ідеалізувати шлюб. Я маю на увазі наш шлюб.
Угу.
Чому? Тому що ми є люди. І ця наша людськість потребує надзвичайно великої праці. Щасливий шлюб – це збудований шлюб. Це шлюб, над яким потрібно трудитись і працювати. Якщо можна сказати, це от на початку це просто така камінна глиба. І над нею треба почати працювати. Коли я кажу над нею, я не маю на увазі один над одним.
Угу.
Я маю на увазі над собою, над своїм серцем, над своїм характером, над тими якостями, які мають розвиватися і зростати.